Обращались, обращались в С Б У, обращались э, в милицию, ну, М В Д, обращались, опять-таки, тоже к президенту обращались, писали заявление. А в С Б У создали новый орган, который вот э, действует, э, межведомственный орган, да, который действует на а, по поиску и освобождению пленных. Но уже столько времени прошло, и до сих пор нет никаких вот.
Він попав під Іловайськ, котлован. І відтоді нічого ніхто не знає.
А що ви вимагаєте тут з- наразі від е, президента?
Щоб щось робили, щоб їх визволили. А нічого не робиться, тільки чекають.
Дитину мені верніть, одну взяли, другу взяли, одну вже він сам собі не підконтрольний, другий ще підконтрольний хоча б собі.
Это уже крик души.
А це вже зависить від чужих людей, від чужих рук.
Як бути? Вони збирають повністю всі дані у дітей.
И близких тоже.
Дезертири, потім їх обзивають ще якось.
А потім обзивають дезертирами, да.
Збивають, збирають повністю всі дані.
А зараз на даний момент є, заставляють їх підписувати документ, що вони їх продають, нашу державу. І вони, це ви розумієте, дитина голодна, холодна.
Ми це знаємо, ви за, ви за це не хвилюйтеся. Учора,
Ви в мене двоє дітей забрали, один під пулями, другий в полоні чужих руках.
Зато карьера, выступление, как он будет строить свою страну, если его ребята, которые ему поверили, пошли в его подчинение, сейчас сидят в подвалах?
Це наші оці во всі, оті всі наші, що сидять в Верховній Раді, всі вони бояться мамів. Порошенко свого сина депутат бере, а я свого сина шукаю.
Це кажуть, ти цей предатель.
а які, а які зараз є присутні телеканали? А? Магнолія? Це ви скільки хвилин покажете? Чи взагалі, може, не покажете?
Не, покажем обязательно, сколько там редактор решит.
Покажете, да? А ви з якого телеканалу? Як? А, Ті Ві Ай. Кажу просто коротко, дивіться, не під камери.
Такі питання на камери не вирішуються. Ви згодні?
Я вам про що й кажу.
Тоді давайте відійдемо і поспілкуємося.
Е, можна зайти до вас з представниками О Б С Е?
Ну, ні, ні, де представники О Б С Е?
А є же. Назвіть, будь ласка, представників. Три представника з О Б С Е.
З вами конкретно, давайте зараз я.
Я, ясна річ.
Ну хорошо, она э, сказала, что С Б У делает. Что-то делают они для того, что они ведут переговоры вообще или нет?
Ви ж бачите, він нічого не сказав зовсім.
Ну так а что тогда уходить?
Давайте будемо стояти, все, вопросов нет.
Давайте где-то уже хоть в одном месте определимся, чтобы нам ответили, кто какие проводят работу.
Нам надо обов'язково, нам Стоїм, все, вопросов нет.
Чтобы забрать ребенка, я сама могу поехать и забрать его. Пусть они не хотят разговаривать с родными. Они говорят, мы с вами разговаривать на эту тему не будем, не звоните сюда.
У меня так же самое брат находится.
Понимаете? Поэтому пусть они забирают, пусть они хотя бы договорятся, что подали. Я сама поеду заберу.
А с кем они хотят разговаривать, если не с родными?
С представителями власти. Вот к чему мы сюда и пришли. А представители власти, я не знаю, говорят они с ними, не говорят, что-то они делают для этого или не делают. сорок первый день сегодня ребенок, все известно, местонахождение, все телефоны, все открыто, берут, дозвониться можно, пожалуйста.
Коротше, сказали так, щоб ви понімали, що в десять годин був мітинг, ми їм пояснили, а вашим людям как би не будемо повторятися.
Собирайтесь.
В десятій годині ми тут були, і ніякого мітингу тут не було.
Відправити відправили, а додому повернути нема кому, тому що вони займаються тільки виборами і більше нічим. А ви звільняйте самі своїх дітей і шукайте їх де хочете.
Если бы вони вели перемовини, кто бы сюда ходил?
Вони не ведуть нічого, вони займаються тільки виборами.
Кто бы сюда ходил, кто бы их просил?
А ну нехай, а ну нехай знімають, як ми будемо йти, як нас будуть бити. А ну давайте, дивіться, маме. А ну, заходіть. Не зачекайте, дивіться.
А що ви робите,
Що, що ви робите?
Обіжать, як Боже, майоре, капітане, отдай мого майора!
С ней?
Ти капітан, отдай мого майора!
Руки убрали, не тащите ее к себе.
А чого зв'язочки нацепили? Отара овець, стадо, бидло, на передову бидло!
Ти стоїш тут зв'язочками.
Диви, яку пику маєш! На передову, отдай мені його, отдай!
Так, хлопці були на передові.
Не надо, не надо
Отдай!
Вийдіть трохи на передову.
Туди йди, сміється стоїть.
Не разговаривал.
Я ж передаю.
Вот вышел наш, ничего не объяснил. Вот вышел наш переговорщик, ничего не объяснил.
Нам нічого не об'яснили. Нам нічого не об'яснили.
Идем.
Один чоловік.
Один. Не, я не хочу, идемте.
Один. Ну, это все, чекай.
Опять О, одно.
Я хочу вернуть человека в семью, потому что задаются детские вопросы, дети маленькие, мне объяснить, что там кто-то в плену там.
Ні, це офіцер сімдесят другої бригади, який все життя працював на цю державу, в якої нас немає. У мене немає держави, бо мене немає у держави.
Де він зараз, в якому стані відомо?
Я не знаю, в якому стані. За останніми даними, нехороші дані.
Від кого залежить його доля?
Його доля залежить від конкретно пані Порошенка, пана Порошенка, конкретно від представників влади, які мають зв'язок із такою організацією з маленької літери, літери Д Н Р. Ці б добили, ці садять. Ці, он, бачите, яких ма- мініатюрних поставили.
Они сказали следующее. Шелковична двенадцать. Вы приходите президент, в резиденту президента, пофамильно пишете, кто, что, и они официально дают на руки каждому бумагу, что они приняли это к рассмотрению.
Я вже писала звернення президенту. Похеру йому все це.
Вот их предложение, что от них прозвучало.
Нам вже діватися нікуди. Все вже всюди, тільки куди можна було, звернулись.
В общем, вот такое предложение от них поступило нам.
Ну, майже нема нічого.
Все. Я всего лишь передал, что...
А воз і нині там, толку від того всього.
Та вже писали, куди я вже не писала ті заяви. І в районну міліцію, і в обласну міліцію, і в С Б У, і дзвонила в Київ на гарячу лінію в С Б У. І, і з толку з того, місяць прийшов, чоловіка не повернули.
А третій?
А діти його чекають малі вдома. Маленькі діти, два і п'ять років.
Гроші переслала, а зустріть приїхала нема кого.
А, а я думаю, чому?
Це вже іронія.
Ну, ти не перша. От мені ро- розповідала ще одна жінка, м, чи двадцять вісім тисяч гривень.
Чеки теж з собою, ксерокси, все є. Можу показати.
Е, Ну, якщо така цифра, двадцять вісім двадцять тисяч гривень, це, ну, ніхто на таку цифру не йде. Вимагаємо від е, Путіна, президента Російської Федерації, поверніть, будь ласка, нам наших військових. Е, Ви е, підписали е, угоду е, в Мінську про те,